По черзі. І нагадую, що ви можете мені написати питання, і за невеличкий донат я вам роблю таку відповідь, записую відео. Але на загальний розгляд і не кажу ім'я, хто питає. Але це допомагає, це такий самий прийом, як і якби ви записались до мене особисто. В чому причини зі здоров'ям? Скажіть, покажіть, в чому причина тому, того, хто дивиться, в чого причина зі здоров'ям. Скажіть. Зруйнували. Так, ну тут показано, що було якесь руйнування, це, можливо, падіння якесь, щось фізично. Також це може бути, що причини зі здоров'ям пов'язані зі стресом. Це також оці обстріли, якщо ви на території України, то ви переживаєте стрес, а стрес впливає на здоров'я. Тут і тиск, і все, що це ви перечислили, все впливає. Стрес дуже підкошує нам здоров'я. Ось так.